Давай, виходь, виходь. О, Господи, не можеш вийти. Все. Я думаю, що він полетів, мабуть, в ставочок. <laughs> А може й ні. Ай, всіх вітаю. О, машину сюди загнав. Так, сказав, що сонце поміняло. Каже, сонце поміняло траєкторію. Раніше, каже, не було, не попадало сюди, а зараз, каже, попадає і всі гортензії горять. <laughs> Бачите, спочатку я тут городила, потім він стіл поставив отак сіткою. <laughs> А зараз треба щось вище. Вище. Ну, сонце дійсно змінило траєкторію. Дійсно. Ти скупайся, Jack, поки я тобі дозволяю. <laughs> Віктор набрав кругом води, щоб була. Спека, звичайно, достала. Дві ночі у нас був дощ. Так було гарно. І зараз знову спека. Дуже жарко. Jack теж он пішов обходити володіння. Попереду мене навіть побіг. Ага, йому хочеться ж заглянути, що ж там на ямі оцій нашій компостній. Ось у нас якийсь затисався помідорчик цікавий. Ми не садили, це ті, що в нас самі взійшли. І ми їх ото почали пересаджувати. Так що ми навіть не знаємо, звідки він взявся і що це за сорт. Ось він, длинненький якийсь, на кончику такі. Це такі у Раї нашої були, у Іри і в Раї. Може, щось, <laughs> сіменина якась упала, коли їли. Полуниця росте, <laughs> гляньте, яка. Зриваємо, а вона цвіте і росте. Оце оставимо обов'язково. Вона, по-перше, вона цвіте, зразу викидає іще ось розеточки. Розеточки зразу починають квітувати і зразу плодоносить. Ця ще тільки, тільки <laughs> почала. І гляньте, вона знову пускає. Знову дивіться, скільки оцих розеточок, ми їх обов'язково сохранимо. І гляньте, знову цвіте і знову ягода. Оце настояща ремонтантна. Не знаю, де вона взялася в нас, тому що вона відрізняється по формі. Вона длинненька і отак от завужена. А ті у нас ремонтантні, круглі. Ви бачите? Коротше, як то до нас теж попала. Питаю, де ти брав, не пам'ятаєш? Ні. Каже, або в Наташі, каже, або з Водолаги привіз у нас у брата в його, або, каже, <laughs> або на базарі у Наташі, або у брата. О. Тобто ми не знаємо, де. Jack, гуляй, гуляй, поки дозволено, бо зайду в хату, тебе закрию. <laughs> Шкодничає, Віктор на нього кричить. Може, й піджопник навіть дати, коли я не бачу. Тому що коли я бачу, я на Віктора тоді дуже кричу. І в нас виходить скандал. Так, помідори почали стигнути масово, масово, масово. І там всі, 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 вони всі ранні. Навіть оці, що я казала, середньо ранні, да? А вони почали плодоносити. Бачите, як гарно. Теж це кругленькі. Я вже й забула, які це сорта. І такі маленькі, по всій відомості, що це этот. І такі маленькі можуть бути або ляна, щось таке похоже, не знаю, схоже. В общем, не знаю. У нас їх всього 3, 3, 4, 5 сортів, по-моєму. Ось така ж точно, це вона. Це вона, бачите, пускає. Оце вона сюди пішла, видно, оцей старіший кущ був. І оце він сюди пішов. Сюди, сюди, сюди. Jack, ти що там робиш? Шкодничаєш? Так, дуже багато попало сюди. Що це, вишня чи слива? Вишня, по-моєму. Це у нас отут у сусідів. Оця вишня, і вона весь час до нас попадає. Викопуємо. Так. О, ще залишилося ті, що їли, їли і не доїли, бо вони не були стиглі. Смородинка. Так, гарбузи нормальні. Зараз я розкидаю травичку ту. Оцю по всьому цьому квітнику замульчую повністю, а потім перейду отуди до помідор. Я не знаю, потрібно вже мульчувати чи не потрібно. Думаю, вже серпень місяць. Відійдуть уже помідори, та і все, і не буде. Сусіди косять траву. Гортензії у нас всі политі квітники, бачите, дуже залиті. Це вже він залив. <laughs> Залив гарно. Навіть так, чересчур. Ну, воно швидко і висохне. Так, ну, будемо працювати. Ой, не встигаю це зривати. Зрізати, зривати. Так швидко вони відквітають. Я ж тільки їх обрізала, тільки обрізала. 3 дня і відцвіли. Бачите, як швидко відцвітає. І ой, зверху водичка. Це тут фонтанчики були, включали. <laughs> Так, ця обрізана ось починає квітнути. Все. Це полікували смородину, бачите? Все так вам підгоріло. Мені здається, що це вона горить від сонця, горить. Прямі лучі ось отут. І вона починає горіти. Не видержують просто таку жару. Просто не видержують. Збиралася посадити рябчик, але, мабуть, перенесу посадку на серпень місяць. Хоча їх треба садити по правилам в липні місяці. А я хотіла взагалі в червні посадити. Взагалі. Тому що, ну, у нас рано вони просто відцвіли. Бачите, не позрізала. Ці теж треба зрізати, щоб краще цибулинки були, не давати насіннячку оцьому рости. Ой, трояндочки. Все мучається, все. Якби оце ми не поливали, то вже б його нічого не було. Все-все засохло. Все засохло. Jack, ти де? Іди сюди. Ой, велосипед чогось тут. Ти де був? Ну, нельзя туди, ти що? Десь уже тут покупався, мабуть. Іди сюди. Ти тут купався? Що? Що винюхуєш? Так. Все дивлюся, чи накрито все. Все накрито. Ця накрита у нас гортензія. <laughs> Бо і так уже ось згоріла. Ой, горе. Носиться, як з писаною торбою з цими квітами. Так, оцю так і не посадила, збиралася пересаджувати. І так і не посадила. Вже скоро останнє треба викопувати, а я ще цю не посадила.
Ти все купаєшся? Да? Ти все купаєшся? <laughs> Jack все купається. Так. Полили. Все-таки вирішила пересадити, <laughs> посадити в землю. Він уже цвісти зібрався, наш калачик. Так. Угу. О. Камінчики. Отак. Перчаточки не одягнула. Ну що це таке? Так, все. Тепер хай росте. Тепер хай росте. Так, калачик, герань посадили. У нас там он тут теж воно вже цвісти буде рожеве. Jack купається в ставочку, плигнув і сидить там. Одна голова виглядає. Вон він по йому жарко. А так, бачите, як гарно. Отак. Ну, сиди, сиди. Ага. Ну, як завжди, хлюбанув водички, бачите? <laughs> Оце весь час так. Що? <laughs> Хто тобі винуватий? Ага, зато мокренький, він навіть не хоче струшувати з себе, ви бачите? Вийшов, вона просто ручйом з нього стікає водичка, а він <laughs> навіть не хоче її струхнути з себе, як завжди собаки роблять. Ну давай, от так. <laughs> Класно? Радуйся, поки я дома. Радуйся, Jack. <laughs> Я тебе теж скоро залишу.
Зараз дам їсти. Я йому ще їсти не давала. Так. Купила новий корм. І котику, і собачки. Це котику теж багатенько купила. А це собачки буде. Де наша? Оце така у нас мірна коробочка. Отак от, не повну, не повну. Даю, але даю два рази. Десь в середньому це буде десь до 200 з чим-то грам, до 300. Не хоче сухим їсти. Ми його розбалували, ну я в частності, бо завжди бульйончиком розмочую. І він чекає, поки я принесу бульйончика, да? <laughs> Десь полазив в білокрилки весь. Зато мокренький, тепер не так тобі жарко. Оце Jack. Оце наш Jack. Знайомтеся. <laughs> Друзі знають, а нові підписники не знають. Оце ми і канал називається в честь нього. Бо й почала знімати через нього. Так би, мабуть, і не почала, якби не Jack. <laughs> І не знала б, що це таке. Інвалід прийшов. Нагулявся? В нього вже. Ану, стоп. Стоп, стоп, стоп. Да, я гляну. Секундочку. Секундочку. Мені здалося? Ні, здалося. Уже підсихає ранка. <laughs> Не подобається, да? <laughs> Підсихає ранка. Так що все нормально. А то я прямо злякалася. Така рана. Давай, проходь уже кудись. Давай, давай в хату. В хаті прохолодно, дуже вже спекотно. Уже 9 година. І тому дуже-дуже спекотно. Давай. Я тебе закрила. Їж. Питався? Їсиш? Давай, їж. Їж. Їсть. Їж, їж, їж. Все, жує. <laughs> Бачу, що бульйону сьогодні не буде. Зараз попробую обстригти оцей кущ. Кущ. Красивий кущ. Гібіскус блакитний. Я з усіх сторін показую, який він. Він заросший ще, оця вишня, звичайно, йому заважає. Ну, зараз попробую його опростати, зробити отам канаву і полити. Бо він, бачите, починає сохнути. Бачу, ось у нього листя жовте вже, як наче осінь уже. І мало дуже квітів, дуже мало. Це тому, що він загущений.
Зараз я сюди вилью багато-багато води. І я думаю, що напоїмо його, тому що він зовсім став поганий. Отой білий там весь час поливається. І він гарний, він і пухнастий такий, і квітує рясно. А цей отакий, і він же ж дуже красивий. І що саме цікаве, я не можу викопати, ну нема оцих молодих отросточків. Оце видно, вони ще як кущом ми посадили, як виросли оці, і все. А от молоденьких нема знизу. Треба черенкувати, мабуть, теж. Ось цей, бачите, як ми його ухажували. Він такий красивий і є. Ви бачите, який він густенький. Ми зробили його на одній ніжці, він теж внизу вже позаростав, теж треба повдаляти. Руками я, мабуть, вже не вдалю, тому що, да, треба це все, щоб не було знову кущом. <laughs> От. Він красивий, дуже красивий. Біленький, але отой синенький мені дужче подобається. Так, включаємо воду. Надіюсь, вона вже побігла. Я шланг протягнула. Зараз подивимося. Ага, ось вона побігла. Фу. Все, оце вже скінчилася, мабуть, наша, скільки, 11 годин. 11 годин уже. Це я 2 години на вулиці, вже все, спека, сама спека вже почалася. Воно в 9 було вже жарко. А зараз, ну, он, бачу, хмарки ходять. Зранку було чисте-чисте небо. А зараз, але вітерця ні грамулечки. Бачите, сітка навіть не колихається зовсім.
<laughs> Знову он бачу, скільки. <laughs> Йолки-палки, тільки ж відро зібрала. <laughs> Віктор каже, чого ти огірки не збираєш? Я говорю, так ти ж бачиш, я тільки зібрала. Гляньте, ну як можна було пропускати оце? Ми ж з вами дивилися, правда ж? Я ж весь час показувала огірки, весь час. Так, збиралася ще наколотити, підлити знову воду ні содою і з йодом. Не знаю, допомагає, не допомагає, але я так розумію, хуже не робить. Хуже як є. Знову гляньте, ну, це ж уже переросток. Хуже не буде. Так що помідори здорові, гарні. Ладно, це окремо треба збирати, щоб ото я один зірву і все. Теж багато вже помідор. Не знаю, що з ними робити. Консервацію не консервуємо. Їсти не встигаємо. Бачите, як вода входить. Я думаю, вона дуже тут суха. Камінюча, я вон, бачите, сухі камінюча, просто сухі. Вони не розвиваються навіть, як цемент. Ще тут і земля така. Сюди ми ніколи нічого не саджали, ну, тому що тінь, нічого не росло. Оце от кинули, бачите, тільки ось три. І то листя яке здоровенне. Ну, цвітуть, бачу. Тільки, мабуть, пустоцвіти. Ну, вчора зірвала два, да, по-моєму. Два чи три штучки. Теж попереростали. <laughs> Ой. Ну, все, як ви думаєте, скільки буде литися? Годину, дві, щоб напитися оце. І травичка вон моя оця шовкова. <laughs> Я її шовковою називаю. Теж суха, тому що, ну, не хвата вологи. Сюди не достає. За гортензіями і квітами ми дивимося, а сюди воно стікає. Навіть якщо я вилью відро, воно на пагорбі росте і буде стікати вода. Оце я тут зробила ямку. О, зразу і бджілка прилетіла, водички хоче пити. Фух. Зараз чуть-чуть і травичку полью, щоб хоч чуть-чуть. Бо може пропасти. У мене її було багато, але вже ж мало залишилося. Оце від засухи. Від засухи пропадає. Це спеціально я на цю сторону перенесла із садочка. Вона в мене вся в садочку росла. Думаю, може тут, щоб не пропала. Тут тінь завжди. Зранку тінь, але вже зараз вже не знаю, сонце точно поміняло свою. Ви от замічали в своєму районі, де ви проживаєте, сонце у вас ходить так, як і ходило, ну, наприклад, років 30 назад. Це я, звичайно, <laughs> питаю не у молодих, бо молоді ж не пам'ятають. Ну, а Вже більш такі люди повинні пам'ятати. Мені здається, що у нас сонце трошки по другій траєкторії ходило. А зараз точно змінило. Ну, недаром сонце таке стало пекуче. Це ж не просто так. Я колись читала, теж, може, це було фентезі, не знаю, але ж казали, що наша земля вже чуть-чуть від своєї осі, чуть-чуть як би то там відхиляється, не знаю, на міліметри чи на скільки. <laughs> Ну, щось приблизно таке, знаєте. Гляньте, вода ушла. Зараз я ось сюди положу. Ви бачите, яке не було. Ой, як отак от, щоб всерединку, як то текло. От так от, що ли. От так от. О. Уходить моментально. Так що я думаю, що тут оті б куби, що ми вчора вилили за ніч, та ось сюди б. Так хоч з пользою було б, правда? <laughs> А так, без пользи. Все пішло просто так. Фух, ох, і жарко. Так, ну що, я, мабуть, з вами ще зустрінусь ввечері. Я думаю, ввечері ще зустрінусь і поспілкуємося ще. Вода уходить.